Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати героя! Зійди, Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилий бурюй, вітрі Кавказь! Прилий бурюй, вірний кавказь! Шумов карпатських влючарів! Шумом карпатських вчаїв! Воївславного завоявника батька Хмельни! Воїславного завойовника батька Хмельни! Тріумфоми гуками, гримак революцій! Тріумфоми гуками! Радісного на Софії двох! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю, обробниця! Славою твоєї, оправдіниця! Бо ти, присвята, все життя моє! Бо ти, пресвята, все життя моє! Бо ти, все щастя моє! Во ти все щастя моє! моє. Задзвони мені, прясту Том Кайдан! Зазвони мені! Скрипав шибаний, понорян! Принеси мені сойки закатований хульок! Принеси мені сойки закатований кульок! В тюрмах і на заслання! В тюрмах і на заслання! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була граніта! Щоб зросла завзяття мідь! Щоб зросла за взяття мідь! Щоб сміло йшов, як мій! Щоб сміло йшов, як мій! Так як ішли герої за тебе свята! Так, як ішли герої за так, тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідей! За твої святі ідей! Щоб помстити ганьбу на воль! Щоб помстити ганьбу гадьбу не вою! Подоб на воль, потоптану честь! Потоптану Глупка дів твоїх! Глупка дів твоїх! Невинну кров помортованих дітей твоїх! Не винну кров помордованих дітей твої! Величну смерть героям української нації! Величну смерть, героїв української нації! І тисячі інших незнаних нам! І тисячі інших незнаних нам! Щай кожних порозкидання подайком поховань! Щай кості порозкидання подайком поховань! Спали вогнем в житті творчих, користь у серці моє! Спали в житті творчих, колість у моє! Страху нехай, не снаряд! я! Сраху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагань! Не знаю, що таке вагань! Скріпи віду, скріпи віду, загартуй вой! За загартуй вой! За У серці замишка моя! У серці замишки моє! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай здаду я смерть! У тих чинах хай знайдує смерть! Солодку смерть! Чому пер за тебе? Солодну смерть, чому пер за тебе? І розпливося в Томія! Та вічно житиму в тобі, Та да вічно житиму -то в тобі, підвічна Україна, підвічна Україна, свята, свята, могуть, могуть собою.